Унікальна люстра, вона тут з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, з моменту відкриття театру. Робилась вона на замовлення в той час саме під Чернігівський театр, і вона прослужила і відпрацювала всі ці роки до тих пір, поки до нас не прийшов освобождать нас русский мир со своїми освободителями. Вона важить близько трьох тонн. Вона змонтована на спеціальній конструкції на даху, які саме, по якому саме і вдарила російська ракета. І було у нас дуже велике, серйозне, ну, скажімо так, сумнів і застереження, як вона витримала і чи зможемо ми її якось опустити звідти. Лебедка виявилась в справному стані. І найголовніше, що витримав трос, який тримав. Там був ще механізм, палець, який тримав сталевий, взагалі його фіксував. Але трос нам дає можливість спустити цю люстру. Сьогодні ми її опустили, вона в такому стані поки що і буде існувати. Звісно, що відключена від живлення. А далі будемо намагатись якось закрити дах хоч чимось поки що, чи плівкою, чи ще чимось, бо ще тиждень, два, три і підуть дощі. Це теж люстра від першого дня будівництва театру з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, так як і ці бра, і ці наші люстри маленькі, це все було зроблено в одному стилі. Це місце знають всі практично містяни, бо тут проходили всі ялинки дитячі, тут проходили всі дитячі ранки, тут вітали Діди Морози, тут вітали Святі Миколаї, тут завжди було таке дитяче місце <laughs> дітей, але не тільки. Тут у нас грали вистави, це називається у нас сцена на паркеті або квадрум сцена. І сьогодні ми маємо у цей великий клопіт, бо якщо ми знайшли можливість е, опустити велику люстру, то цю люстру ми не можемо знайти конструктивну можливість. На даху пошкоджені певні технічні, технологічні речі. І сьогодні це питання вирішували, і завтра приїде інша бригада Де Ес Ен Ес, для того, щоб, можливо, залучивши там крани, лебедки і все ж таки інше, бо воно є велика небезпека не тільки люстра, але там велика кількість, бачите, бетон і гіпс, який просто небезпечний, якщо він впаде, то це буде біда і для всього цього, що мало того, що воно є. Вона теж десь під тонну вагою разом з цією конструкцією сьогодні, то це от ті наслідки, які нам сьогодні доводиться долати.